Привітуліки, привітуліки. 3 липня, капець. 8 година вечора. Початок на 9. Я записую сьогоднішнє відео. Уявляєте собі таке? Ой, хто угадає, що я роблю? Правильно. Я намагаюсь зібрати замовлення. Якщо чесно, замовлення отримала ще вчора. Але сьогодні з самого раночку займалася, боже, як одній незручно. Сьогодні з самого раночку займалася розбором товару. Отримали сьогодні вранці товар. Вчора не змогли отримати. Чому? Тому що світло дали вже аж о 5:00. 5 годин просиділи без світла. Вова поїхав на нову пошту, а там мати Василева. Так Вова поїхав на нову пошту вже, щоб ви розуміли, о 6:30. Нова пошта працює до 7:00. Без 15 сім, а перед ним іще 20 з лишнім людей. Він мені дзвонить, каже, що робить? Мені й на роботу треба вертатися. І навіть, каже, якщо я не вернусь, я не впевнений, ну, чи я встигну. Ну, кажу, їдь на роботу, будемо завтра зранку отримувати. Він поїхав на роботу, а зранку сьогодні поїхав на відділення і отримав. І я як розпочала розбирати, і оце цілий божий день, поки все перевірила, що прийшло, що не прийшло. Потім відзняла коротеньке відео. Хто ще не підписався на наш канал, Міряла, міряла і криво зігнула. От уже ж звізда. Хто не підписався ще на наш канал? Той канал, який, пам'ятаєте, ми створювали як резервний. Я його переробила, підчистила, деякі відео залишила, а деякі прибрала взагалі. І тепер там змінений логотип повністю, змінена назва каналу. Тепер той канал буде під магазин. Тобто там будуть відео обзори, ну, якби, знаєте, як рекламка, да? Що з'явилося нового в асортименті, що додалося. Коротенькі будуть відеообзори. Тому, хто ще не підписався, раджу перейти і підписатися. Сьогодні додала туди все те, що приїхало. Також виклала його на робочу сторінку в Тіктоці, та, що також під магазин створена. Боже, та що ж це таке? У мене вже, гляньте, наскільки тремтить рука, що я не можу папір відрізати, уявляєте? Було-було, ну такого ще не було. Ось. Пододавала весь цей товар в магазин. Поприсвоювала йому артикули. Все, коротше, кругом повикладала, позагружала, позавантажувала. Коротше кажучи, все як має бути. Потім побігла, подоїла Ладусю, прибігла, начистила картоплі. А Вова обіцяв взагалі, що він пізно сьогодні буде. Думаю, я встигну. Думаю, зараз покришу картоплю поставлю, а сама займуся збиранням замовлення. Добре, що глянула, що там в тому замовленні. І поки стіл чистий і руки чисті, вирішила, що спочатку я розберуся з папіром, Бо в замовленні аж 11 листів бумаги, паперу для сиру. І от зараз я якраз цим і займаюся. А в день сьогодні приїхали закваски. Ну, тут Вова спрацював на випередження. Посилка була оплачена, не видати не мали права. Як тільки відобразилося в додатку, що вона приїхала, відразу полетів на пошту, забрав. Я відразу все це завантажила у морозилку. Так що тепер в нас є закваска SLBH в наявності. Можете замовляти. Все є в наявності. Завтра очікую ще посилочку. Там будуть трішки, небагато буде ще товару. Там будуть іще парфуми. Оновлення ще по парфумам буде, додасться. Сьогодні я отримала 8 ароматів. Так що, хто не підписався ще на ту сторіночку, точніше, не сторіночка, а канал. Сторіночка це в Тіктоці, а на Ютубі це канал. Хто ще не підписався на нього, дуже раджу. Будете в курсі всіх новин. Посилання на цей канал буде в описі під відео. Воно є, в принципі, всюди. Але буде і тут в описі. Я зараз спробую, знаєте чим? Ось оцим тісачком. Можливо, ним буде зручніше, а не ножицями. Не з руки просто, я не лівша. Я не лівша, тому не з руки. Ну, а я ж думаю, зберу замовлення, ага. Зберу. Там збирати і збирати. Там і наборчики, там і купа заквасок, які по 50 літрів, які по 100.
От класні оце ножиці. До речі, в нас будуть такі в наявності. Я замовила. Так, чпок. Да, оцим класно. Ножиці такі будуть в наявності. Вже замовила, вже їдуть. І на цьому тижні, ймовірно, що приїде іще посилочка з товаром вже з іншої країни. Так що розслаблятися ніколи, розумієте? Я сьогодні ще давала, вчора, господи, вчора давала показники лічильників, бо першого про них благополучно забулися. Як порахувала світло, я кажу, при тому всьому, що вже скільки всього вимкнуто, при тому всьому, що економимо, я ось тут, коли сиджу, ну, за комп'ютером чи за телефонами, я й оце світло вимикаю. Воно у мене тут не працює. Так, раз. Дивіться, часто запитують, яка сторона лицьова, куди треба класти сир. От ось сюди, всередину. От ви отримуєте листик, розгортаєте його, і ота середина, ота якраз для сиру. А ось оце, де я проводжу руками, це все, так сказати, ізнанка. У мене там 11, здається, штук паперу. Ой, так що такі справи. Працюємо, працюємо в поті ліца, як то кажуть. Кажу сьогодні Вові, Боже, я кажу, так запрацювалася, що знову забулася, кажу, і за своїх підписників. Треба, кажу, розповісти, що ми товар получили. Так, давай. Оп, оп, оп. Ось оце, це сторона не та, на яку потрібно класти сир. Сир кладеться на ту сторону, що всередині.
Ось так. Так що, мої любі, я на місці, я працюю. Раджу вам мене не губити. І якщо колись не вийде відео, не ображайтеся, я не навмисно. Ну, правда, якби ще не вимикали світло, розумієте? Учора отож вимкнули світло, да? Я вам записувала відео. Що ви думаєте? Світла не було до 5-ї і не було взагалі зв'язку, розумієте? Водафон той моментально відразу лягає. Що вчора було з Київстаром, не знаю. Але сьогодні на Київстарі був хоча б зв'язок. Сьогодні знову, я ж кажу, що вимикали світло. Комп'ютер у мене тоді не працює. Я не можу ні замовлення опрацювати, нічогісінько. Я вже кажу, коли приїде той інвертор, швидше б він приїхав, бо далі я так уже не знаю, як працювати можна. Це просто якийсь трендець. Нема нічого, розумієте? Ні подзвонити, ні зробити самій десь якесь замовлення, яке потрібно, ні опрацювати якесь замовлення, яке мені скинули, не додати якийсь товар нікуди. Ну, взагалі геть нічого. Зв'язку нема, інтернету нема, нічого нема. І сидиш тут як не знаю хто. Розумієте? І це дуже багато забирає часу, а потім, коли дають світло, не поймеш, за що хапатися. І так зараз у всіх, на жаль. От сьогодні телефонує мені з техвідділу, да, Оля, та, що сайт робили. А в нас є там декілька нюансів, які вони повинні зробити. Вже по максимуму те, що я навчилася робити сама, я роблю сама. А от є такі моменти, які я не можу, не знаю, не вмію. Ну, або там в меню англійським все прописано, я туди навіть не хочу лізти, тому що, ну, мій англійський бажає кращого. От. І от вона мені телефонує і каже: Віталік там зараз щось робить, а ну зайди на сайт, перевір.
Я їй кажу, не можу. Світла нема, ноутбук не працює, інтернету нема. Все, я не можу нікуди зайти і нічого перевірити. Вона каже, добре, як тільки з'явиться світло, зайди відразу, перевір і позвони нам. Ну що, світло з'явилося. Я телефоную, а вона вже зайнята. Написала, що я передзвоню. І все, і з кінцями. І я розумію, тому що в них є і своя родина, і господарство, і свої справи, і помімо мене купа клієнтів. Все. Коли вони ладні були зі мною працювати, я не змогла, розумієте? Тому, не знаю, я ж кажу, що я з нетерпінням чекаю, коли приїде той інвертор, бо далі так не можна. Все вам розказала, відчиталася, жива, здорова. На козу і на козенят ціну знизила на OLX, але це ситуацію не змінило геть ніяк. Взагалі, ніхто навіть не телефонує. Тобто, я виставляла одну ціну, раз її знизила, ніяких запитів, попитів не було. Позавчора, здається, чи колись іще знизила ціну і на коз, і на козенят. Жодного дзвоника. Дуже мені шкода пускати їх на м'ясо. Ой. Зараз, якщо відверто, ладеним молоком ми годуємо поросят. Тому що, по-перше, ми його в такій кількості не попиваємо. Вова вже напився молока, він уже навіть не щодня його п'є. Ну, а навіть якщо і вип'є за день півлітра, то що півлітра, а остальне куди? І ми годуємо поросят. Так що м'ясо і сало цього року буде, мабуть, ще смачніше, ніж минулого. Ось такі справи. Дуже шкода, не знаю, що мені робити, чому на неї немає бажаючих. Шикарна коза. Ладно, не буду затягувати, бо і так вже набалакала. Зараз буду рахувати, скільки я тут наладнала вже паперу.
Дивитися, що там ще в замовленні. Ну, а вам всім бажаю гарного дня вже не бажаю, бо вже вечір на дворі, вже бажаю тихого вечора та мирної ночі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мало. 9. А мені треба 11. Ще один заход. Вам уже бажаю тихого вечора, мирної ночі. Не забувайтеся, що я про вас пам'ятаю. Поки це все... Ну, казали мені, що поки це все запуститься, поки це все почне працювати по повній, це потрібно місяця 3. От десь так воно і виходить. Сьогодні, до речі, ровно місяць, як почав працювати наш сайт, наш інтернет-магазин. І до сих пір ще є нюанси, які потрібно коригувати, виправляти. Ну і плюс розширення товару. Бачите, ситуація склалась так, що все кардинально змінилось. Да? Якщо раніше ми думали, що це буде закваски, моя продукція, то зараз профіль змінюється, товар закуповується, асортимент розширюється. І дуже багато часу витрачається і на закупівлю, щоб його знайти, замовити, проплатити. Щодня відслідковую ці то оплати, то доставки і так далі. Багато часу дуже займає додавання товару на сайт. Це потрібно фото, це потрібен опис, це потрібно кількість, це потрібен артикул. Все це окремо вводиться. Це не просто, що ти взяв текст, набрав одним текстом. Те зайти туди треба, те туди треба зайти. Часу займає дуже багато. Ну, але я все ж таки вірю, що скоро мені стане легше. Трішки, от трішки, от ще трішки, да? Коли ми додамо певну кількість асортименту, щоб було з чим працювати. Коли ми розрекламуємо його, до речі, він вже в Гуглі знаходиться.
Ви також, будь ласка, не забувайте, діліться, поширюйте про нас інформацію знайомим, кумам, не знаю кому. <clears throat> Тому що, ще раз скажу, наш магазин тепер буде не тільки для сироварів, там буде все. І для кухні, і для побуту, для дому, для кухні. Коротше кажучи, планів як у ого-го. Головне все це втілити в життя. Я не полишаю надію, що у мене все вийде. Ой, Господи. Коли спадеться спека, якби мені ще хто сказав. Все, мої любі, мої хороші, всіх міцно обійняла, зацілувала і побігла далі збирати замовлення. Я вас люблю. Ще раз повторюсь, не губіть мене. Я повернусь. Колись настане той день, коли ви ще скажете, та надоїла вже ти нам. Все, бувайте, папа.